Що сказав, до речі, лідер держави нашої із останнього, прямо зараз відбувається, з'являються його коментарі з приводу, в принципі, і цієї угоди про корисні копалини, і про зупинку вогню. Попередньо ми вам показували, що думає Лавров, да, <laughs> що й прокоментував і Сергій Братчук. Так от, насамперед, що сказав Зеленський. Зупинки вогню без гарантій безпеки не буде. Українці мають бути впевнені, що завтра війна не почнеться знову, заявив лідер України. І тому ми прекрасно розуміємо, що дійсно Російська Федерація може скористатися, скажімо так, зупинкою, припиненням вогню і можуть піднакопичити у цей час багато всього, включно і ракетного оснащення, і те, що може Російська Федерація використовувати на фронті, сюди ж і техніка, і включно, в принципі, особовий склад також. І тому може повторно наступити і зробити наступ на українські землі, але, можливо, і не лише на українські, про що, до речі, говорив і Кирило Буданов, що далі вже, можливо, і Польща буде, і інші країни Європи. Що ще сказав лідер України, так те, що я максимально збережу кількісний склад армії, бо це найкраща гарантія безпеки. Ще тези президента, далі цитую. Згадки щодо гарантій безпеки України з'явилися у 10-му пункті. Юристи працюватимуть, щоб був фонд. Спочатку йде перша угода, де про загальні засади та добру волю створення фонду. Далі друга угода, яка затверджує, точніше, першу, а далі третя угода, яка вже затверджує попередні. Я не піду і на 10 центів повернення боргу у цій угоді з Сполученими Штатами Америки. Питання не в тому, що ми не вдячні, ми вдячні, але це був грант, заявив лідер України. Що ще він сказав, те, що я б дуже хотів, щоб з'явилося хоча б речення гарантії безпеки України, заявив Зеленський на брифінгу про рамкову угоду. За словами президента, ця угода може мати або великий успіх, або тихенько пройти. Проте великий успіх залежить від розмови із президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. До того ж, Зеленський не підтвердив візит до Сполучених Штатів Америки у п'ятницю. Що він сказав? Запрошення було, офіси працюють, чекаємо, коли і що. Тобто ми прекрасно розуміємо, що, по-перше, це має відбуватися все сплановано і має це все вирішуватися належним чином. І тому будуть з'являтися обов'язково коментарі з приводу приїзду нашого президента до Вашингтона. І обов'язково ми це побачимо вже на різних інформаційних майданчиках. Що ще відомо? Джерело РБК Україна на питання про те, коли відбудеться візит Зеленського в США, відповіли, що іде підготовка до візиту. Тобто ми розуміємо, що команди працюють, як українські представники цим активно займаються, так і, звісно, американські. І ми бачимо, наскільки відбувається ця тісна співпраця, що навіть зараз лідер нашої держави під час своєї конференції, які він коментарі зараз прямо надає, нагадаю, от, і він надає відповідь з приводу поїздки у Вашингтон. Це все відбувається на брифінгу про рамкову угоду. Нагадую вам, глядачі. Так от, чи поїде Зеленський до Трампа і що відомо про можливий візит президента України до Сполучених Штатів Америки, далі з вами розбираємось.
Дійсно, і саме є вже з'являється інформація з приводу того, що президент нашої країни нарешті може цього тижня вже відвідати Вашингтон та зустрітися з американським колегою Дональдом Трампом. Ну і, до речі, очікується, що під час цього візиту Київ та Вашингтон укладуть угоду про корисні копалини, таку нашумівшу, так би мовити, угоду, дійсно, про яку ми говоримо з вами від початку Мюнхенської безпекової конференції. Пам'ятаємо ми з вами всі прекрасно, дійсно досить цікава була ця угода, і наразі вона залишається такою. Тож, дійсно, досить цікаво, за яких умов вона буде укладена. І бачите, вже з'являється інформація. Знову ж таки, повторимось, РБК Україна, наші колеги на своїй сторінці опублікували інформацію з приводу того, що з'являється так інформація з приводу того, що все ж таки може це статися. Що відомо про цей можливий візит? Учора авторитетне видання Financial Times з посиланням на неназваного українського посадовця написало, що президент Володимир Зеленський планує поїхати до Вашингтона в п'ятницю, 28 лютого, аби зустрітися з Дональдом Трампом і офіційно укласти угоду щодо копалин. Після чого того вечора вівторка Трамп підтвердив, що Зеленський збирається приїхати до Вашингтона 28 лютого, аби підписати угоду про рідкісноземельні метали та інші речі. Про це він сказав під час спілкування з журналістами в овальному кабінеті. Я чув, що він приїде в п'ятницю. Звісно, мені це підходить, якщо він хоче. І він хотів би підписати її разом зі мною. Я розумію, що це велика справа, дуже велика справа, сказав Трамп. Джерело РБК Україна також ще писали про те, що коли відбудеться візит Зеленського в США, повідомили про те, що дійсно йде наразі активна підготовка до візиту, однак не надали наразі подробиць, як саме це відбувається. Про цьому, як пише видання «Політіко», також досить авторитарне таке видання, представник адміністрації попередив, що ситуація досить мінлива, але візит Зеленського у п'ятницю можливий на основі поточної позиції, що свідчить про те, що спільна економічна угода щодо цінних родовищ корисних копалин в Україні вже майже готова або вже й повністю готова. Пишуть західні ЗМІ наступне. Зустріч у Білому домі могла б дати Зеленському шанс довести свої аргументи щодо подальшої підтримки США безпосередньо перед Трампом, який минулого тижня неправдиво звинуватив Київ у розв'язанні війни, пишуть західні ЗМІ. Ну і що каже президент нашої країни про зустріч з Трампом, далі говоримо, а саме дійсно Зазначимо, що вже в статусі 47-го президента США Трамп провів телефонні перемовини з російським диктатором Владіміром Путіним. Ми з вами все це прекрасно пам'ятаємо. А після того, як поговорив з Путіном, зателефонував президенту нашої країни Володимиру Зеленському. Після цього Зеленський і Трамп бачилися на полях засідання Великої Сімки, яка відбулася 24 лютого онлайн під головуванням прем'єр-міністра Канади Джастіна Трюдо. Ну і втім, також український глава держави прагне особистої зустрічі все ж таки з американським лідером перед тим, як Трамп матиме зустріч з російським диктатором Володимиром Путіним. Сам президент під час своєї прес-конференції, яка відбулася 23 лютого, заявляв, що не знає, коли зустрінеться з Трампом. Ну і бачимо, що ці думки президента нашої країни були опубліковані раніше. Зараз з вами прекрасно розуміємо, що зустріч у Трампа з Путлером вже в Саудівській Аравії відбувалася без президента нашої держави. Про Україну без України, на жаль, вже таке було. Ну і з приводу того, коли бачилися останнім часом тет-а-тет Зеленський Трамп, дійсно, останнім часом вони зустрічалися у Нью-Йорку. Тоді президент нашої країни в рамках поїздки до США приїхав до Трамп Тауер, де й провів ці перемовини з Трампом, який тоді ще перебував у статусі кандидата на президентських виборах Сполучених Штатів Америки. Тоді Трамп заявляв, що працюватиме як з Україною, так і з Росією. Зараз з приводу тих подій, з приводу тих вчинків, які робить Дональд Трамп, дійсно зрозуміло, що співпрацює він і з Росією, і з Україною. І ще нагадаємо таку заяву досить цікаву з приводу того, що він говорив: у нас дуже хороші відносини із Зеленським, і у мене також дуже хороші відносини, як ви знаєте, з президентом Путіним. І я думаю, якщо ми переможемо, я думаю, що ми вирішимо це питання дуже швидко. Дійсно бачимо, що ось зовсім нещодавно Дональд Трамп вже офіційно сів на цю посаду. І поки ще такі рішення, знаєте, ті, які робить він, досить цікаві вони виявляються, досить багато до них питань все ж таки залишається. Ну, будемо, звичайно, слідкувати, і п'ятниця вже не за горами, через 2 дні, тож дійсно будемо дуже пильно слідкувати за тим, як все це буде відбуватися. Ну і далі, до речі, маємо з вами змогу заслухати думку і Миколи Давидюка, це політолог наш український. До речі, посилання на його YouTube канал маємо в описі під відео. Це наш партнер, який надає нам дозвіл на користування його матеріалами. Тож обов'язково переходьте, підписуйтесь на наш YouTube канал, а також на YouTube канал пана Миколи. Він публікує дуже цікаві, дуже інформативні відео. І далі маємо змогу з вами заслухати і його думку з приводу того, як може відбутися майбутня зустріч Зеленського та Трампа, як скоро, тож далі давайте заслухаємо.
Зеленський в п'ятницю повинен бути у Трампа. Що каже Трамп? Я чув, що Зеленський приїжджає в п'ятницю. Звичайно, я не проти, якщо він захоче. Якщо він захоче підписати її разом зі мною. Будь ласка, я розумію, що це велика угода, дуже велика, можливо, угода на трильйон доларів. Це може бути що завгодно, адже мова йде про рідкоземельні метали та інші ресурси. Ми хочемо бути захищеними, ми хочемо повернути ці гроші. Війна не повинна була статися, але вона сталася, і тепер ми маємо її вирішити. Американські платники податків нарешті отримують свої гроші назад. На питання журналіста щодо того, що Україна отримає натомість, Трамп відповів, що це 350 мільярдів доларів і право боротись. Я не впевнений, чи виписує Дональд Трамп право українцям боротись чи не боротись. І 350 мільярдів доларів теж, це ми їх отримаємо? Чи ви рахуєте попередню допомогу там 100-200 мільярдів як 350? Давайте теж розуміти, що коли переозброїли польську чи болгарську армію, то чи повинна за це платити Україна? Ну, бо переоділи інших, якщо у вас загальний чек, наприклад, 350, ну нам дійшло 200. Чого ми повинні отримувати старий радянський танк, а переозброювати іншу країну? Ну і зараз журналіст Радіо Свобода, Радіо Голосу Америки каже, що насправді Трамп каже, що Україна отримає право боротись, мається на увазі, що не будуть блокувати ту зброю, яку видали при Байдені, і, мовляв, вона буде доходити сюди, і вже, власне, можна буде старлінки не відключати, спутники не відключати, хаймарси не відключати. Але Трамп каже, ППО давати не буду, гарантій безпеки там нема. Розумієте, в цьому проблема цієї угоди, що вона не дає жодних гарантій безпеки. Трамп каже, 350 мільярдів у вигляді великої кількості обладнання та військової техніки. Також передусім право боротися. Послухайте, Україна, я скажу, вони дуже хоробрі, вони хоробрі солдати. Але без Сполучених Штатів, наших грошей, військової техніки, ця війна закінчиться дуже швидко. Журналіст нього питає, чи бачить Трамп після досягнення угоди більш активну роль для українського президента в переговорному процесі. Трамп каже, що сподівається, ми хочемо поставити Україну на ноги. Ну, Путін взагалі сказав, що Трамп хоче нас оздоровити.
Цікаве твердження, сказав Путін. Але підсумуємо. Стало відомо те, що президент України Володимир Зеленський повідомив, що візит до США був запропонований українській стороні. І наразі офіси президентів двох країн працюють над даним питанням. Він про це сказав на зустрічі з журналістами, про це передають різні кореспонденти. Так от, цитую його слова. Візит нам запропонували. Офіси працюють. Який формат, коли? Там є робоча дата. Офіси на зв'язку, сказав лідер України.
Він уточнив, що мова може йти і про п'ятницю. Президент наголосив, що дуже хоче здійснити цей візит, і, за його словами, для нього важливо почути, що допомога США не потім, ні зараз не буде зупинена. І для мене це головна теза на сьогодні. Раніше, що ще повідомлялося про те, що прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомив, що Кабінет міністрів сьогодні, 26 лютого, розглядатиме текст угоди про корисні копалини між Сполученими Штатами Америки та Україною, про що ми говорили з вами попередньо. За даними Шмигаля, документ, який розробили уряди США та Україна, наразі називається «Угода про встановлення правил та умов інвестиційного фонду відбудови України». За словами прем'єра, проєкт угоди передбачає, що США підтримують зусилля України в отриманні гарантій безпеки, необхідних для встановлення тривалого миру. Поговоримо якраз про угоду з приводу корисних копалин. Сьогодні з'явилася інформація, те, що прем'єр Денис Шмигаль заявив, що уряд України сьогодні розгляне текст угоди зі США щодо корисних копалин. За його словами, сторони фактично узгодили угоду про встановлення правил та умов інвестиційного фонду відбудови України. Фондом спільно керуватимуть Україна та Сполучені Штати Америки. Шмигаль наголосив, що угода напряму пов'язана із безпековими гарантіями і без них не буде підписана. Що ще зазначив Денис Шмигаль, далі з вами озвучу більш детально. Цитую: «Ми не розглядаємо підписання будь-яких угод без гарантій безпеки. І, звісно ж, протягом 2 тижнів, опрацьовуючи інтенсивно між урядами США і України угоду про нашу економічну співпрацю, ми фактично випрацювали остаточний варіант», сказав він. За словами прем'єра, на сьогодні існує попередня угода, що визначає умови функціонування інвестиційного фонду відбудови України. Станом на сьогодні ця угода називається Угодою про встановлення правил та умов інвестиційного фонду відбудови України. І фактично це попередній договір, який передбачає юридичну дію, це майбутнє створення інвестиційного фонду для відбудови України, де і Україна, і США на рівних управлятимуть цим фондом, наповнюватимуть його, розповів Шмигаль. Прем'єр зазначив, що серед положень угоди є декілька ключових моментів, які будуть обговорені. Головне, це вона напряму пов'язана із гарантіями безпеки, що необхідно було нашій державі на початковому етапі, нагадаємо. І українська влада не ухвалюватиме її без урахування саме цього питання. Він розповів, що в угоді пункт 10 визначає фонд як складову двосторонніх і міжнародних домовленостей для досягнення миру та стабільності. США підтримують прагнення України до гарантій безпеки, які є частиною плану перемоги Володимира Зеленського. Основні його компоненти – членство в НАТО або аналогічні гарантії, військова підтримка, пакет стримування та економічна співпраця. Сьогодні уряд України розглядає угоду, готуючи її до подальшого підписання під час перемовин президентів України і Сполучених Штатів Америки щодо гарантій безпеки. Нагадаємо, що раніше писали і ми вам говорили насамперед про те, що передбачає угода про корисні копалини та чи захистить це від російської агресії, яку так веде потужна Російська Федерація.